Відбулись перемовини Росії та України в Туреччині. Про що вони там домовились? Путін, до речі, втік поближче з кордоном Китаєм. А у нас, друзі, офіційна модель мрії сертифікована Антоновим, яка знаменує відродження нашої мрії в Україні. У мене, друзі, три таких літака, і я розіграю серед вас їх і відправлю безкоштовно за свій кошт. Отже, давайте по порядку, я зроблю огляд. По-перше, мені хочеться, щоб українці мали змогу мати такий неймовірний літак. Він до речі зроблений з авіаційної сталі. Просто і а, весь розіграш буде відбуватися за посиланням в шапці профіля. Якщо не відкриває, три крапочки в справа відкрити в браузері. Також. Поділіться відео з друзями і можете там лайк, поставити, якийсь актив зробити. І все, і ви можете приймати участь в розіграші. Ми зробимо його онлайн в прямому ефірі. Далі, давайте розглянемо сам літак. Він неймовірний. Деталізація феноменальна. Бачите, такий заводний механізм, просто мати таку реліквію в себе вдома. Це якесь чудо. Ось варіант ще запакований. Зрозуміло, ось він виглядає ось так. Перепрошую, ось так. 20 годин його треба збирати. Там же в комплекті інструменти лежать для збору і так далі. Він абсолютно весь зі сталі. Тут нема ні одного якоїсь пластикової деталі чи чогось подібного. Я просто в шоці Друзі, потім далі є ще такий маленький варіант, да, складати його тим не менш дві години всього, але дуже зручно буде, У кого місця дома багато нема. Зараз я покажу, в чому прийшов оцей літак. Він вже був зібраний. Так, друзі, в отакій коробці він приходить. Приходить, що така марка унікальна українська, да, мрія. Вона є, до речі, в кожній тут коробці. Тут ще приходить отакий значок до нас. Побачили, зрозуміли? І є такий варіант, от вже зібраний. Ну, в даному випадку я вам його здістав, показую. Цей варіант, ну чесно, я б кайфанув, я чесно, я сам дуже хочу і зібрати його, але хочеться комусь із вас подарувати, ну таке добре діло зробити. І, звісно, от таке це буде за третє місце, це за друге. Зібраний варіант великій коробці буде за перше. Робите репост цього відео, відправляйте там друзям своїм. А, далі а, за посиланням профіля в телеграм-канал, і там ми проведемо прямий ефір, де розіграємо цю всю історію. І так, Путін дійсно втік поближче до кордону. Там з Росії сидить. Ну і правильно, зашугали пацана, діда старого. А домовилися вони за що за те, що буде зустріч Путіна, а, Трампа і Зеленського. Ну знову ж таки Адаган домовляється в Туреччині про це про все. Ну, глянемо, чи воно буде, до чого воно дойде, але я вітаю країни з перемогою. Це фінальна феноменальна і мрія знаменує також в тому числі нашу перемогу. Вона одна з найперших була зруйнована, друзі. І так як вона тепер з'явилась, до речі, якщо хочете купити собі такий, я там відмічу автора да, людей, які його продають, тобто сертифіковано разом з заводом Антонов. Можете перейти подивитись там в описі. да от Але за посиланням шапці профіля я від душі чесно відриваю, але хочу, щоб у вас отакі літаки були. Це просто чудо, друзі. Дивіться. Заводний, заводний. Вау! все друзі, зустрінемося за посиланням в шапці профіля. Не забувайте ділитися цим відео на зв'язку. Всім папа вітає нас. такою, дерев'яно це велика перемога, великий крок до перемоги України на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Папа. -па.